Хочемо вас познайомити з цією дуже гарною сім'єю. Це Луна і це її цуценя, яку ми назвали Сара. А, Сара маленька, їй приблизно п'ять місяців. А, вона дуже слухняна, дуже гарно виховується, а, вакцинована, оброблена. А, так вийшло, що Луну покинули хазяїва та виїхали з країни в зв'язку з війною. Залишили вони Луну уже з цуценям на малознайому людину, яка нібито мала їх прилаштувати, але він просто позбавився від них, вивіз їх в гаражі та покинув. Там їх і знайшли наші друзі-волонтери. А дивіться, Луна – це самоїд. Вона молода, їй три рочки приблизно. А вона вакцинована, оброблена, знає команди, неймовірно слухняна дівчинка. Ви можете подивитися на цю красуню, закохатися в неї одразу з першого погляду. А це Сара. Сарочка, йди покажись. Сара, мабуть, пішла в свого тата. <laughs> Вона зовсім іншого окрасу, виглядає зовсім по-іншому, але вона неймовірно класна, дуже гарно виховується, слухається. Хоче, щоб її любили, також з нею гуляли. Вона виросте, мабуть, також десь, ну, такого гарного середнього розміру. Сара. Ай, вони дуже разом дружні. <laughs> Вони вже багато часу разом. Сарочка поки що не прилаштувалась, тому вони дуже залежні один від одного. Але ми дуже хочемо, щоб їх взяли в сім'ю, любили, виховували. Сара, покажись, покажись, покажись. Ну що ти така мамина? <laughs> Візьміть Сарочку або Луну в сім'ю. Сара, іди ховайся. Ай, ай.